Сьогодні громадськості Житомирщини представили нового керівника Сергія Машковського. Новий голова облдержадміністрації позиціонує себе управлінцем, найнятим територіальною громадою президентом України. Сергій Машковський пообіцяв розпочати свою роботу з подолання корупції, прозорих кадрових призначень, ефективного використання бюджетних коштів, розпочати реформування земельних питань та допомагати військовим, які перебувають на сході України. З нагоди представлення нового керівника області до Житомира прибув перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко.
Тому я хотів би зачитати два укази. Да, це офіційна процедура. В першу чергу це указ про звільнення Сидора Васильовича Кізіна з посади голови Житомирської обласної адміністрації, указ президента України двадцять другого липня номер шістсот одинадцять. І другий указ – це про призначення Сергія Машковського головою Житомирської обласної державної адміністрації, указ президента України від двадцять другого липня номер шістсот дванадцять від дві тисячі чотирнадцятого року. Це два простих документи, але за ними стоїть дуже багато, багато речей. Я думаю, що е, в першу чергу ми повинні подякувати Сидору Васильовичу за його плідну працю. Область йому досталася в дуже важкий час, в розбалансованому режимі. Я вважаю, що за цей час він зміг її збалансувати, відстроїти процеси. І саме головне, є моменти, над якими потрібно далі продовжувати і працювати. Є моменти, які потрібно ще додатково створювати, тому що час зараз дуже динамічний, непростий. Страна знаходиться в військовому практично протистоянні з Російською Федерацією. Це потрібно відверто говорити вже сьогодні. І це все є викликами не тільки для громад, а й для людей, які беруть на себе відповідальність. В першу чергу це відповідальність тих людей, які призначені державою. На другому місці, я вам скажу, це відповідальність людей, які є обраними місцевими громадами для того, щоб вони несли цю відповідальність. І якщо говорити про ситуацію, до якої ми рухаємося, то я скажу відверто, я чекаю той час, коли ми не будемо призначати людей на посади, а коли безпосередньо громади будуть обирати своїх керівників. Я думаю, що ми пройдемо і питання прийняття нової Конституції, яке дозволить це зробити і дати кожній громаді додаткове повноваження. І зробимо таким чином, щоб кожна громада не тільки могла обирати, а ще й брати на себе додаткове повноваження.
Але я вам скажу, що це не те, що потрібно робити, а дуже швидко потрібно робити. Чому? Тому що той досвід, який нам показав на Сході сьогодні, Донецька, Луганська область, то, на жаль, тільки керівники, які дійсно були обраними, міські голови, сільські голови, голови районних рад, тільки вони взяли на себе відповідальність і вони нікуди не збігли, вони залишились на місцях і зараз працюють з людьми, зараз відбудовують звільнені міста, і зараз це ті люди, які практично на них тримається інфраструктура тих чи інших районів. І це показує ще один момент про те, що сьогодні нам потрібно рухатись до децентралізації, нам потрібно рухатись до того, щоб громада обирала своїх керівників, щоб громада мала додаткові повноваження, але з тим самим і брала на себе відповідальність. Тому я думаю, що ми будемо рухатись разом. У нас в Житомирській області дуже велика команда. Я би не хотів би взагалі звертати увагу зараз на ті чи інші політичні сили. У нас зараз ситуація в державі вимагає взагалі єдності і співпраці. Яким чином її налаштувати? Я думаю, ми все зробимо для цього. І те, що стосується від президента України, прем'єр-міністра, уряду країни, адміністрації президента і всіх інших людей, на яких держава не тільки поклала відповідальність, а ще їм платить за це заробітну плату. Розраховуючи на те, що вони будуть самовіддано працювати і працювати не вісім годин, а дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин, коли це потрібно. Тому я буду це вимагати і від нового керівника Житомирської області. Я буду вимагати від нового керівника, щоб він був в постійному контакті з громадськістю, щоб всі практично призначення, які будуть відбуватися в Житомирській області, вони були прозорі, вони були обговорені. І саме головне, я би хотів би, щоб біля цієї роботи об'єдналась вся Житомирщина. Не зважаючи, хто де був, хто чим займався, людина кожна, яка не порушила закон, яка не переступила межу людських цінностей, вона повинна бути залучена до співпраці. Зараз час такий, що нам потрібно об'єднуватися. Тому що сьогодні ми відчуваємо небезпеку на сході України. Але ця небезпека, вона може в будь-який момент опинитися тут, в Житомирі, або далеко за Житомиром, або біля Львівської області. І зараз те, що відбувається, вже, я вважаю, це не тільки тероризм, а міжнародний тероризм. Зараз Володимир Гройсман повертається з Харкова, він буде доповідати. Я, як член урядової комісії, яка розслідує катастрофу малазійського авіалайнера, можу вам доповісти. Це теракт, міжнародний теракт, який не тільки був скоєний міжнародними терористами, а був і профінансований за меж нашої країни. Тому ми зараз вимагаємо від міжнародної спільноти, щоб кожна країна, громадянин якої загинув Завела кримінальну справу, порушила справу саме по статті «Міжнародний тероризм» і також саме розглядала цю справу, як в свій час вона розглядала, вони розглядали питання Бен Ладена і фінансування взагалі міжнародного тероризму. Тому що та небезпека, яка зараз є на сході України, вона небезпека не тільки для Європи, вона небезпека для всього світу. І це вже всі відчувають. І тому Україна і урядова комісія прийняла рішення про те, щоб розслідування передати державі Нідерландів для того, щоб залучити максимальну кількість спеціалістів і бути відкритими і прозорими. І от в цьому всьому моменті, який зараз є історичному, відбувається саме призначення нового керівника. Ситуацію на Сході, військових дій, ситуацію в тому, що наші сьогодні хлопці-житомиряни разом з, разом з волинянами, львів'янами, чернівчанами, вони воюють на Сході. Ситуацію в тому, що сьогодні дуже багато наших людей працюють по відновленню інфраструктури в східних областях. Ситуацію в тому, що ми повинні працювати з нашими тимчасово переселеними громадянами і просити їх повернутися додому, тому що в звільнених містах ми зараз шукаємо активних людей, хто би міг взагалі відновлювати інфраструктуру. І кожен повинен знати, що він повинен повернутися додому і разом з нами працювати і відновлювати своє місто, своє село. Тому що дуже багато питань виникає сьогодні у західних областей, центральних областей, чому ми воюємо, ми звільняємо, ми відновлюємо, а хтось чого, цього просто чекає. І тому ці всі завдання, вони будуть рухатись з динамікою, але ми повинні розуміти, що от зараз саме в цей час народжується держава Україна. От саме зараз в цей час ми розуміємо ціну незалежності. Оце про те, що ми говорили дуже довго, да, але так не до кінця оцінювали. Да, зараз це вже оцінюється в тисячах, тисячах долей наших молодих хлопців. Тому я б хотів би, щоб у нас в Житомирській області було чітке порозуміння ситуації, чітке єднання по той співпраці, яке повинно бути для досягнення той мети, щоб Житомирська область нарешті взагалі відбулася як частина незалежної української держави. І тому я всім пропоную і запрошую до співпраці не тільки з новопризначеним керівником області, а й з усіма ті, хто долучився до розбудови цієї області. Я б хотів би подякувати зараз Сергію Васильовичу Кізіну за його роботу. Це теж дуже невеликий, але дуже важкий період був. І тому я думаю, що кожен з нас розуміє, хто хоч трошки був з частинкою відповідальності на державній роботі, він розуміє, що це таке. Тому я би просив всіх долучитися аплодисментами до подяки Сергію Васильовичу.
Я думаю, <clears throat> служба протоколу десь заснула або її десь нема.
Сидір Кізін подякував громаді за співпрацю та побажав новопризначеному керівнику області успіхів у відповідальній роботі.
Слава Україні, товариство! Я думаю, кожен пам'ятає в березні місяці, коли е, перемогла Революція Гідності, з чим е, всім нам, е, хто сидить в цій залі, е, довелося зіштовхнутися. Е, ми фактично прийшли разом з громадою для того, щоб перевернути свідомість, щоб втілити те все, що змінилося у людях в головах, щоб втілити його в життя. Звичайно, багато чого не вдалося зробити, але я хочу подякувати кожному, хто долучився, кожному, хто усі ці захоплюючі місяці важкі був поряд з нами, всі, хто чимось допомагав, всі, хто підтримував, а також всіх тих, хто критикував нас, часом і заслужено, а часом і ні. Але я знаю, що саме в так, такій моделі, такій, коли є різні думки, коли ніхто не закриває нікому рота, коли е, всі думки, різні думки, їх влада чує і е, коригує свою роботу, а ми це робили, і в тому числі щодо кадрових призначень, слухали людей і робили коригування там, де був не гола штанга по деяким районним державним адміністраціям. Але е, хочу сказати, що та команда, яка підібралася, якій я хотів від щирого серця подякувати, ці хлопці і дівчата, які були поряд з нами, дуже часто молоді, дуже часто вони були вперше на державній службі. Але от зараз, обертаючись назад, не шкодую, що запросив їх до нашої команди, і не шкодую, що дали можливість молоді реалізуватись. І навіть порівнюючи по показникам діяльність тих чи інших районів, тих чи інших служб, дивлюсь, що наші кадри, а як любить говорити Віталій Йосипович, лава запасних у нас була не дуже довгою. Власне, наші кадри все-таки показали, що краще повчитись на своїх помилках, але поміняти людей і свіжу кров впустити до владних коридорів. Зараз хочу подякувати громаді Житомирщини, яка була разом з нами, разом з нашою командою. Сьогодні ми складаємо Владні повноваження. Я хочу побажати ново, новопризначеному керівнику Сергію Машковському успіхів на цій роботі, важливій, відповідальній. Хочу від щирого серця, е, знаю, що вам буде нелегко. Дуже сподіваюся, що ті зміни, які зроблені, що вони вже є незворотніми. Зараз вже не те суспільство, яке дасть можливість зробити реванш. Знаю, що ви людина молода, з новими поглядами. Думаю, що вам вистачить енергії, сил, рішучості продовжити ті зміни, які започатковані. Ну а Житомирщині, яку ми не полишаємо, відповідальність за яку ми продовжуємо нести і будемо допомагати всіма силами, всім тим добрим справам, які тут будуть відбуватися, Житомирщині хочу побажати миру і процвітання. Щойно годину тому, як я повернувся зі Слов'янська, не спав сорок вісім годин. Найгірше, звичайно, нашому водію Юрію, який з п'ятої ранку понеділка на ногах. Те, що ми там побачили, ми зустрічалися з керівництвом районної державної адміністрації. Те, що ми побачили там, потребує нашої допомоги. Нам не потрібно вже допомагати гуманітарною допомогою. Слов'янськ відродився, діти вже на дитячих майданчиках, повно автомобілів. Я здивувався, яка разюча була різниця. Але околиці, а саме села Семенівка, Селезнівка, вони дійсно зруйновані. І вчора ми спілкувалися з людьми, пообіцяли їм допомогу. Допомогу будівельними матеріалами. Вони власноруч відновлять свої будинки, районна влада надасть людей, а люди самотужки зможуть відновити більшість помешкань. Там зруйновані дахи. Ми пообіцяли підтримку будівельними матеріалами. Я зразу, щоб не вийшло, не вийшло так, що Житомирщина щось пообіцяла і не зробила, прошу Сергія Машковського продовжити ту роботу, яка там велась. Ми, я і особисто своїми якимись ресурсами, які є, буду допомагати, але впевнений, що ті речі важливі для, для країни, які є, які запущені, вони повинні продовжуватися і щоб нам не було соромно за нас. Тож, успіхів Сергію Машковському, успіхів кожному, хто знаходиться в цій залі. Ну і дякую. Слава Україні!
Новопризначений тридцятичотирирічний голова облдержадміністрації Сергій Машковський позиціонує себе менеджером, нанятим територіальною громадою та президентом України. Тому новий очільник області розповів про першочергові завдання, які виконуватиме вже від сьогодні.
Був, був обраний переважною більшістю громадян, доручив мені працювати на посаді голови облдержадміністрації. Це надскладний і в той же час унікальний для нашої держави час. Я маю ідеї та ініціативи, які, я впевнений і переконаний, допоможуть нам досягнути поставлених цілей. Наш народ єдиний, як ніколи. Ми єдині в наших планах на майбутнє. Це мир, демократичні цінності, незмінний євроінтеграційний напрямок. Зараз я коротко хочу окреслити першочергові завдання в нашій спільній справі. Першим і головним завданням це є подолання корупції. Починаючи від найменшого села, міста по всій країні. Ми повинні в цьому прагненні бути єдиними. Ми повинні об'єднатися як громада і прикласти всіх зусиль. Тільки тоді ми зможемо зупинити корупцію. Пропоную почати з інформування суспільства, з діалогу з населенням. Ми плануємо по всій області розмістити рекламні щити з номерами телефонів контактного центру, який працює в облдержадміністрації. Я особисто буду контролювати роботу цього центру. Всі мешканці області можуть дзвонити і сообщать по, за всі прояви корупції. Реакція буде миттєвою і жорсткою. Це я обіцяю. Друге важливе завдання, яке я ставлю, і вчора на громадських слуханнях ми про це говорили з людьми, це прозоре призначення на посади. Відкрита кадрова політика. І в мене зараз заклик є до громадських активістів, яких багато в цьому залі. Не тільки обговорювати ту чи іншу кандидатуру на посаду держслужбовця, пропонуйте своїх. Будемо разом обговорювати, розглядати. На сайті облдержадміністрації є оприлюднена структура облдержадміністрації. Ви можете бачити всіх тих, хто працює зараз в ній. Якщо у вас є факти про корупцію, зловживання, невідповідність займаній посаді, повідомляйте, пропонуйте свої кандидатури.
У мене є такі факти. Ви відреагуєте на них?
Звичайно, звичайно, я це не просто говорю. Ми разом будемо обговорювати, приймати рішення. Третім завданням, яке я вважаю нашим моральним боргом перед Небесною Сотнею, перед майданівцями, перед своєю совістю, це необхідно розслідувати та притягнути винних до відповідальності за залякування житомирських активістів, за побиття житомирських активістів, за, під, за спроби підпалу автомобілів, за тиск на бізнес.
На даний момент суттєвого просування по цих справах немає. А вимога суспільства залишається, і вона є одна. Винні повинні бути покарані. Четвертим кроком, на який б я хотів би звернути особливу увагу, наведення порядку з неконтрольованим виділенням земель, особливо земель запасу. Давайте впорядкуємо використання наших природних надр. Особливо я буду особисто, зараз можу про це сказати, ініціювати про перегляд рішень, які були ухвалені в січні-лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Про виділення земель. Тоді було виділено сотні гектарів земель для видобутку корисних копалин. А фактично ці землі були віддані на спустошення. І переважна більшість їх використовувалась громадами як пасовище. П'ятим, але не менш важливим завданням є ефективне використання бюджетних коштів та забезпечення достойного рівня життя усіх наших людей. Зараз ми всі знаємо, що ми воюємо за нашу незалежність проти агресії Росії. Це не є ні для кого не секрет. І наші військові беруть активну участь з самих перших днів АТО на передовій. Вони захищають нашу державу, наш мир, наш спокій. Наша громада Житомирська об'єдналася і допомагає захисникам. Ми всі знаємо, що перемога буде за нами, війна закінчиться. І наші військові повернуться додому. А ми їх зустрінемо як героїв. І наше завдання зараз – допомагати їм на фронті, а коли вони повернуться, гарантувати їм достойне життя. В цих складних умовах ми повинні оптимізувати всі наші витрати. Я буду ініціювати аудит витратної частини бюджету. Потрібний постійний контроль за надходженням коштів на виплату заробітної плати, соціальних витрат, оплату за енергоносії. Серйозним викликом для нас буде осінньо-зимовий період. В умовах протистоя... енергетичного протистояння з Росією особливо важливим буде зменшення споживання газу. Пошук, впровадження альтернативних джерел опалення – це є нашим основним завданням. Я б зараз хотів би наголосити на дуже гарній ініціативі, слушній і необхідній обласної ради, яка зараз проводить енергоаудит всіх своїх комунальних підприємств та установ. Такі ініціативи потрібно розвивати. Я буду особисто їх підтримувати і співпрацювати по їх реалізації і з обласною радою, і з депутатами обласної ради.
Ще одним важливим моїм меседжем є до вас – це розпочато реформування державного управління. Ми йдемо до збільшення ролі територіальних громад, надання їм не просто управлінських прав, а й фінансових можливостей. Тому я свій успіх на цій посаді бачу тільки в тісній співпраці з депутатським корпусом обласної ради, з громадськими активістами, з територіальними громадами. Я думаю, ми будемо працювати, ми повинні працювати разом, ми повинні консолідувати наші зусилля.
Перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко подякував колишньому керівнику області Сидору Кізіну за працю та вручив посвідчення новообраному голові облдержадміністрації Сергію Машковському. Геннадій Зубко також повідомив, що з очільників усіх областей України формуватиметься надійна команда, яка буде працювати на благо нашої держави.
Посвідчення, яке я йому передаю, це тільки посвідчення того, що він взяв на себе дуже важкий груз і відповідальність. І разом з цим посвідченням, тримайте, Сергій Олексійович. Разом з цим, з цим посвідченням я би хотів би взагалі подарувати, щоб він повісив в своєму кабінеті, так, в першу чергу портрети тих хлопців, які почали цей рух до децентралізації, до демократії і до того стану держави, який нам дозволяє сьогодні бути незалежними.
Дякую. Обов'язково.
Після представлення нового очільника області відбулася прес-конференція для представників засобів масової інформації, під час якої Сергій Машковський запевнив, що за крісло не тримається і не сприймає своє призначення як нагороду.
Приймаю це призначення як високу ступінь відповідальності. Пер, перш за все, це перед громадою Житомирської області і президентом України. Тому що зараз потрібно працювати дуже багато. Як сказав Геннадій Григорович, основною це завоювати, основ, основним моїм завданням це завоювати довіру громади Житомирської області. Як ми бачимо, як показали, були деякі помилки, я не ск-, по призначенням, по різним діям, які не, не підіймали авторитет, а, а попередні керівники втрачали цим. Я обіцяю, і я сказав в плані своїх дій, що першим і одним із головних це буде перше, це подолання корупції. Ми повинні, я розумію, що, можливо, це в деякій мірі звучить досить пафосно навіть, я б сказав, але це, це вимога суспільства зараз. Ми повинні боротися. Якщо ми не подолаємо корупцію, у нас нічого не вийде. А все залежить тільки від нас. Не тільки від керівників області, а й від простих людей. Ми повинні бути єдиним в цьому. Інший крок, на який би я хотів би звернути увагу, і, яким, і над яким ми будемо працювати, це прозорі призначення на посади.
Так як я сказав, вчора на громадських, на громадських обговореннях моєї кандидатури пролунала дуже слушна пропозиція від активістів створення робочих груп при обласній, при облдержадміністрації для обговорення тих чи інших кандидатур на ті чи інші посади. Я повністю підтримую такі ініціативи. Я буду, я буду всіляко сприяти реалізації цих ініціатив. Я закликаю, тому що, знаєте, критикувати, говорити, що щось хтось робить не так, чи які помилки, це все, це є, є дуже багато людей, які готові до цього. А долучитися до роботи, допомогти, ось це нам зараз потрібно. Як сказав Геннадій Григорович, є десять відсотків від людей, які готові долучитися і реально зробити, яку допомогти в вирішенні тої чи іншої нагальної проблеми. Я закликаю до цих десяти відсотків. Долучайтесь, допомагайте. Ми не тримаємось ні за посади, ні за крісло. Я себе сприймаю як менеджер, нанятий, управлінець, нанятий територіальною громадою та президентом України. Ми маємо певне бачення, які люди повинні прийти. Це перш за все професійні якості в людині, це перш за все він повинен фахівцем бути в тій чи іншій галузі, в залежності на яку посаду він, він, він приходить. Але основне це буде е, обговорюватись з громадою і виноситись тоді тільки рішення про формування команди. Щодо співпраці з громадськими активістами, я вже сказав, що була дуже слушною пропозиція про утворення робочих груп. Я навіть буду ініціювати утворення цих робочих груп при кожній районній райдержадміністрації. Так само це буде чи у вигляді дорадчого органу, чи це буде, чи ми переформатуємо громадську раду облдержадміністрації, але це, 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 це не буде у вигляді, що вони одноразово будуть приходити чи по декілька людей до мене на прийом, і ми будемо з однією політичною силою. Ні, ми повинні консолідувати всі наші зусилля, ми повинні об'єднатися. Тому це буде робочий орган. Механізм створення його, це ми пропрацюємо, і я найближчим часом скажу детально, що це буде за орган.